Доброго дня, любі друзі! Зараз я вам розповім про ще одну лінійку від компанії Del Colore, але це є лікувальна серія. Вона зосереджена на вирішенні вже конкретних проблем саме зі шкірою голови. В першу чергу це є жирний корінь. Ця проблема, з нею стикається більшість як хлопців, так і дівчат. Ця лінійка підходить абсолютно для всіх, для натурального, для фарбовання, для чоловіків, для жінок, тому що ці проблеми найчастіші, які трапляються у, е, у клієнтів з шкірою голови. І так, перше, це є жирний корінь. Волосся часто або швидко жирніє, так, і ви дуже часто миєте голову. Отже, хочу зразу сказати, два-три рази в тиждень мити голову – це нормально. А, а якщо прямо кожен день, це вже, звичайно, ну, трішечки занадто, тому що ви вимиваєте, в принципі, із волосся багато компонентів, багато догляду, а також фарбу. Тому для того, щоб зменшити кількість миття голови на тиждень, я раджу ось цей шампунь для жирного кореня, а також для сухого волосся, для сухих кінчиків. Далі, наступний шампунь проти лупи. Це є шампунь, який цю проблему він її знищує, але перших два тижні у вас може бути навпаки більша кількість висипань. Чому? Тому що він спочатку очищає дуже добре шкіру голови, а потім уже її повністю по чуть-чуть виводить. Тому перший час у вас може бути навпаки лупи більше. Не лякайтеся, все нормально, перетерпіть, перейдіть цей етап і далі ви будете вже задоволені абсолютно чистим волосечком без зайвої, без зайвих, без зайвої лупи. Да? Далі, наступне це є шампунь проти випадіння. Також ця проблема є досить частою як у чоловіків, так і у жінок. Він зосереджений на вирішенні її, але найкраще, звичайно, діє вже одного шампуня тут замало, так як ця проблема вже є більш обширною, разом з ампулами. Дякую за увагу, пишіть нам і дивіться наші корисні відео.